Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Це скарб чи ні? Хто мені дасть відповідь? Сьогодні дехто вважає цю автівку найкращою моделлю по співвідношенню ціни та якості, а хтось найгіршою моделлю в лінійці Porsche. А от чи відповідає що той, що той тезис дійсності? Чи варто купувати такий кросовер у 2023 році? Питань багато, але відповіді дізнаємось в сьогоднішньому відео. Поїхали! Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, звичайно, що знімають якісь відео на YouTube. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий YouTube канал, і називається SerDjio. Машини максимально потужні, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi S8 на 1000 лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. Давайте говорити відверто. Porsche на сьогоднішній день сприймається вкрай позитивно у світі преміальних авто. До 2000-х років це були виключно купе та кабріолети, які ви могли купити, аби трішечки пофорсити перед іншими людьми, отримати круту для себе динаміку, потужність. Але вже в 2002 році Porsche презентує цю модель Cayenne. Кросовер, який ніяким чином не вписувався взагалі в лінійку компанії. Багато хто каже, що компанія випустила цю модель, аби конкурувати з BMW X5, яка вийшла в 99-му році, Mercedes GL та G-Class, Range Rover або іншими компаніями. В принципі, так воно і є, мабуть, але зараз, звичайно, що судити важко. Проте логіка в цих твердженнях, звичайно, є. Але найголовніше, що вони просто розірвали ринок. Вони самі не очікували на таку кількість продажів. А кросовер Cayenne став настільки популярним, що ще декілька років Porsche піднімали потужність виробництва, аби випускати ту кількість машин, яку потребував ринок. Насправді, потім, якщо ви подивитесь, то дуже багато компаній взяли приклад саме з них. Наприклад, Maserati випустили свою модель Levante, Aston Martin, Bentley, той же самий Rolls-Royce. Всі з часом випустили якісь кросовери або взагалі повноцінні позашляховики, але почалося в преміальному сегменті по суті з цієї компанії. Але йшли роки, десятиліття, мінявся дизайн, мінялася вартість. І на сьогоднішній день деякі версії цієї машини коштують понад 300 тисяч доларів. Якщо коли ця тачка тільки вийшла, вона коштувала в районі 80-120 тисяч баксів, то зараз цінник, чесно кажучи, не дуже і адекватний. Ти коли купляєш цю машину новеньку з салона, навіть в топовій комплектації, не зовсім розумієш, за що ти платиш ці кошти. А насправді саме тому ці тачки дуже втрачають у вартості. Якщо ви подивитеся на моделі, наприклад, які випускають зараз, там в 2023 році, і на тачки, які продають на ринку БУ 2013-2014 року, то вони коштують 15-20% від первинної вартості. Ви розумієте, наскільки впала ціна на машину і наскільки вона переоцінена новими покупцями. Так само, якщо ви подивитесь на моделі взагалі там з початку 2000-х, то їх зараз віддають за такі копійки, що ви можете спокійно купити якийсь, ну, скажімо так, вже максимально віджитий Porsche 2004-2005 року за 6-7 тисяч баксів. А насправді, якщо ви подивитесь на лінійку там інших брендів, то таке саме ви можете зустріти хіба що у Mercedes S-класу. І то не завжди. Звичайно, можна довго сперечатися, чому так сталося, і говорити, що це все погано. Але для вас, як для покупця вживаної авто, там, наприклад, 13-14 року, це чудовий варіант взяти машину по оптимальному співвідношенню ціни та якості. Друзі, і раз ми з вами говоримо за дизельний Cayenne, думаю, важливим питанням буде те, як можна трішки збільшити потужність двигуна на дизелі і при цьому зменшити розхід палива. І якщо в бензині ключовим фактором є октанове число, то в дизелі цетанове. Є одна присадка від компанії Бардаль, яка дозволяє збільшити цетанове число і покращити характеристики вашого мотора. Називається вона просто Цетан Бустер. Вам все, що потрібно, це залити одну таку баночку на 50 літрів палива при заправці. Кінцевий ефект досить зрозумілий. Ви зможете зекономити до 10% палива, ви зможете збільшити потужність двигуна на 5-7%, ну і, звичайно, пом'якшити роботу вашого мотора. Це, в принципі, відповідає тим самим преміальним дизельним лінійкам, які є на топових заправках, але, звичайно, що не у всіх є можливість там заправлятися, ну і не у всіх містах взагалі вони є. Тому, друзі, якщо цікаво, то посилання на цей товар я залишаю вище. Я також нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка 10%. І акцентую увагу на тому, що це дійсно працює, і ви помітите ефект досить скоро. Говорячи про сам дизайн, можна однозначно сказати, що тут витримана основна стилістика Porsche. Якби на 12-13 рік, коли ця тачка вийшла, вона виглядає досить свіжо. Єдине, що оці фари комусь вони подобаються апріорі, комусь ні. Виглядає трішки схоже, знаєте, як на жабку ця тачка, але це, в принципі, На всіх моделях Porsche характерна риса, від якої ви ніяк не втечете. Як бачимо, в профіль вони все ж таки змогли зробити так, щоб тачка виглядала динамічно. Мені подобаються оці хромовані елементи, виглядає досить стильно. Ну і в довжину. Вона велика, 4,8 метри. Але в той же час, що мені не подобається, це те, що вони зробили все ж таки цю табличку дизель на крилі, яку ви, звичайно, можете зняти, але якщо не будете, то всі будуть розуміти, що у вас найдешевша комплектація. Проте, якщо вам, в принципі, це питання не горить, то я думаю, що проблеми нема. Ну і перебираючись до теми задньої частини, можна сказати, що вийшло досить по-спортивному, тобто видно оці от хромовані такі накладки на вихлоп, є масивний спойлер, це все виглядає досить цікаво, але от задні ліхтарі, ну, на мою думку, вони застарілі були вже навіть у 2013 році, виглядає, наче це десь тачка вийшла в 2008, може 2009, але вже з 15-го, коли було оновлення та рестайлинг, ну там вже інша справа. Що ж, я думаю, що з дизайном та історією моделі в мене все. Давайте подивимося, що у нас знаходиться в салоні, які фішки та особливості, а вже далі пройдемося по технічним параметрам. Ну і перше, мабуть, про що я би хотів поговорити, от коли сідаєш в салон, ти зразу розумієш от статусність машини, бо двері вони такі товсті, вони масивні. Ну, зразу відчувається, що машина з преміум сегменту. Ну і також тут на дверних картах є, звичайно, що повний електропакет, такі хромовані елементи, вставки під дерево, ну і взагалі все або прорезинене, або трішки так обтягнуте в шкіру. Хоча, знаєте, друзі, я не зовсім розумію, чи це натуральна шкіра, чи ні. От в мене був Ягуар, якщо ви пам'ятаєте, початку 2000-х років, який новий там коштував колись 40-45 тисяч доларів. От там точно була натуральна шкіра. Зараз я їжджу от на Каділаку, там теж шкіра, знаєте, я не можу сказати однозначно, чи вона натуральна чи ні, але мені здається, що так, принаймні вона дуже якісна. Тут, ну, такого не скажеш. Все виглядає так, наче це просто якийсь пофарбований кожзам. Ну і загалом якісь такі матеріали, ну, не найкращі, скажімо так, вже є якісь потертості, десь місцями вони щухані, пластик, там де типу як під алюміній, от закос, він десь вздувся місцями. Ну тому, знаєте, можна було і краще зробити матеріали. Я не розумію, чому Porsche на цьому економлять, хоча, можливо, це лише в цій серії або на даному авто в мінімальній комплектації, тому що це дизельна версія. Але опцій різних фішок досить багато. І перше, про що би я хотів розповісти, це сидіння. Вони, по-перше, тут, звичайно, що із охолодженням, із обігрівом, ну, маю на увазі з вентиляцією. По-друге, тут чітко виражена бокова підтримка, тобто воно тебе класно тримає в дорозі, ну і регулюється в 6 положеннях цими от клавішами. Ну, в принципі, вони стандартні, не буду на них зупинятись. Щодо того, що ми бачимо тут на центральній консолі. По-перше, це 5 шкал приладів, приборів. Тобто тут є шкала от тахометра, вона найголовніша, шкала швидкості, Також тиску оливи, бензину, ну і так далі. Тут багато різних показників. Ну і звичайно, що невеличка шкала, куди виводяться основні показники, наприклад, як пробіг на даний момент, взагалі якісь там обмежені швидкості, які ви, можливо, встановили тут на мультимедіа, ну і так далі. Щодо тих особливостей та фішок, які є під кермом, ну, звичайно, що це стоянкові гальма. Тут регулювання фар традиційно, як це, в принципі, всюди у концерні ВАГ зроблено. Ну і тут, бачите, розйом для ключа, він у Porsche завжди з цієї сторони, тобто по ліву руку. Це характерна риса моделі. Я ніде не зустрічав ще в машинах подібного, але, знаєте, всі намагаються зробити якісь такі свої фішки. Десь це включається кнопкою там на даху машини, десь включається отут на центральній консолі запалювання. Ну, тому я вже не дивуюсь. Саме кермо регулюється в положеннях як по висоті, так і по виліту, проте механічним способом за допомогою цього рычажку. Тобто могли б зробити, чесно кажучи, і електрорегулювання, і винести його кудись сюди. А загалом тут є ще клавіші регулювання круїз-контролю, ну це вже базова фішка на моделях подібного класу. Ну а на саме кермо виведені клавіші регулювання мультимедіа. Також передачі ви можете переключати за допомогою оцих от кнопок. Тобто, якщо ви нажимаєте на них позаду керма, то звичайно, що це пониження передачі. Ну якщо нажимаєте зверху, то це підвищення передачі, на якій ви їдете. І ще таких досить характерних особливостей, які на вас чекають, звичайно, що це оці от рукоятки, які винесені на цю величезну центральну консоль. Ну, я не знаю, навіщо вони це зробили, але це фірмова риса Porsche, а вони від неї нікуди не відходять. Також тут є екранчик мультимедіа, він застарілий насправді. Туди винесені лише якісь базові налаштування, навігація, там телефон та музика. Ну, але він тут є і якось розбавляє інтер'єр машини. Вже трішки нижче у нас купа різних фішок та опцій, які переключаються досить цікаво. Тобто от сам клімат-контроль, тобто ступінь обдуву та температура регулюється оцими от клавішами, які ви можете тягнути або вперед, або назад. І тут же є невеличкі два екранчики, тобто на кожну сторону виводяться показники температури та ступеню обдуву, ну тому що сам клімат двохзонний. Ну і я не міг не торкнутися теми цього годинника. Як бачите, він виглядає досить солідно, знаходиться прямо по центру консолі. А загалом він у такій от хромованій окантовці, трішки віддає, можливо, зеленим кольором, хоча не виключаю таку можливість, що мені лише здається. Ну, але принаймні цей елемент досить чітко доповнює взагалі статусність моделі. Ви зразу розумієте, що це якась максимально преміальна фішка, яку ви можете тут побачити. Трішки вище ми можемо побачити клавіші включення обігріву лобового та заднього скла, але на цьому я навіть не буду зупинятись. А отут у нас селектор переключення режимів підвіски. Тобто ви можете вибрати, де ви їдете, чи по шосе, чи хочете підкорювати бездоріжжя, ну і, власне кажучи, налаштувати режими приводу за допомогою оцього джойстику. Ну а ще нижче включення спорт режиму, відключення пробуксовки та, власне кажучи, Допомога спуску з гори. Тут такі от підстаканники, які можна використати, в принципі, для багатьох потреб. Тут є і прикурювач, ну і, власне кажучи, якщо ви відкриєте цей бокс, то розйом на 12 вольт є ще й тут. Місця тут небагато, принаймні там під, можливо, гаманець або телефон, але є вихід під AUX. Говорячи про сам бардачок, він у нас великий за розміром. Тут є тримач під ручку, в принципі, якихось підсвіток охолодження, на жаль, немає. Та тим не менш, це можна встановити, здається, в більш крутих версіях подібна опція була присутня. Мені дуже подобається, як на даху зробили оцей бокс з підсвіткою. Він виглядає так, наче це не Porsche, а якесь Lamborghini, або досить такі рублені та жорсткі форми. Проте є звичайні клавіші тут переключення режиму люку, а люк сам по собі невеличкий, проте досить приємна опція в літній час, коли ви хочете біля моря його відкрити і насолоджуватись прохолодним вітерцем. Ну і є звичайні клавіші підсвітки. Отут самі козаки, що цікаво, ну звичайно, що в них є підсвітка, яка зроблена отак навколо цього дзеркальця, але окрім цього ви можете його зробити і отаким чином, і закритися від сонця, яке світить вам сюди спереду. Не зовсім таке стандартне рішення, проте мені подобається, це нагадує, що та машина все ж преміального сегменту, і тут думають в першу чергу про водія та переднього пасажира. Щодо заднього ряду сидінь, він мені дуже подобається своїм простором. Як бачите, в мене багато місця перед ногами, над головою, плюс є базові фішки, які ви хочете бачити в преміум сегменті. Оцей підлокотник з двома підстаканниками, плюс отака от шторка в сидіннях, куди ви можете засунути якісь ваші речі. Власне обдув для кожного пасажира, щоправда, без вибору температури, тобто виключно ступінь обдуву можна вибирати. Плюс є ще підсвіточка на кожну зі сторін і крючечок. Ну а також тут на дверних картах класна попільничка. Не знаю, чи хтось цим ще користується в 2023 році, ну але така опція присутня. Друзі, знаєте, от з технічної точки зору мені, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, навіщо вони в преміальну машину такого класу засунули дизельний двигун. Бо дизель – це завжди, якщо ми говоримо про преміум сегмент, гучно, це по-перше. А по-друге, дуже багато вібрацій від нього, особливо з часом. Ну, звичайно, що це сказується на комфорті, і ви вже через там 200-300 тисяч взагалі не відчуваєте, що у вас машина преміальна. Тобто вона їде гірше, ніж навіть якісь бензинові моделі середнього класу. Але потреби, звичайно, що у всіх різні, і насправді це був найслабкіший мотор в лінійці.
Загалом, якщо ми говоримо про технічні характеристики, це 240 кінських сил, 550 ньютон-метрів крутного моменту, розгін до сотні трішки менше, ніж 8 секунд, але при цьому максимальна швидкість близько 220 км на годину. Ну, звучить насправді не так вже і погано. Тобто варіант для тих, хто вибирає машину виключно за зовнішність і статус, а не за технічні параметри, динаміку та потужність. Торкаючись теми витрат палива, тут взагалі у вас буде максимальна економія, тому що ця машина витрачає лише 9 літрів палива по місту і близько 7 літрів за його межами. Це досить низькі показники навіть для такого двигуна от цих років випуску. Але, звичайно, що як і у будь-якого мотора дизельного, особливо з часом, в нього є деякі проблеми, хоча загальний ресурс складає більше 300 тисяч кілометрів. Тут бувають глюки заслонок та трійника системи охолодження, можуть бути проблеми з ТНВД, який просто починав гнати стружку в двигун з часом. Ну, але після 200 тисяч ще велика проблема, те, що розтягується ланцюг ГРМ, ну і звичайно, що в заміні це досить дорого. Проте якихось глобальних проблем тут немає. Щодо коробки передач, тут у нас, звичайно, що був автомат, восьмиступка, яка дуже плавна в переключеннях і служить досить довго, тобто нерідко вона проходить навіть стільки ж, скільки і сам двигун. Звичайно, проблем по ній немає, але тим не менш не буде зайвим її обслуговувати дещо частіше, ніж про це говорить нам виробник. Тобто, щодо ходової частини, все дуже надійне. Тобто, якщо ви навіть часто літаєте там по ямах або вибираєтесь іноді на бездоріжжя, то цей варіант вам буде по душі, тому що тут із особливо нюансів, які трапляються, ну хіба що те, що амортизатори, якщо вони не оригінальні, то вони можуть відійти, ну там 70-80 тисяч, а не 100-120, на які вони розраховані по ресурсу. Щодо жору оливи, тут її немає. В принципі, якщо ви знаєте, то ВАГ, він славиться тим, що в нього багато двигунів витрачають підвищену оливу там з часом через 200-300 тисяч, але тут капітальних вкладень, по суті, ніяких і немає, тому і витрати оливи в межах норми. Ну а говорячи про лакофарбове покриття, можна однозначно сказати, що питань до нього нуль. Тобто і корозія на автомобіль не чіпляється, і шар фарби і лаку такий, що в принципі навіть через 10-15 років тачка виглядає досить свіжо. А якщо ви там ну, раз на декілька років ще проводите полірування і покриваєте машину, там, наприклад, кварцевим складом якимось, то в принципі у вас це питання зразу знімається, і машина буде виглядати як салону навіть через 10 чи 15 років. Загалом, що я можу сказати, щодо технічних характеристик, вони непогані. Звичайно, це не Porsche в традиційному розумінні, тобто машина не вражає. Але тим не менш, от, до саме надійності та ресурсу, ну, жодних зауважень в мене немає. Чудовий варіант для тих, хто хоче просто собі стильну та гарну автівку, яка буде вражати оточуючих і при цьому давати спокій і впевненість в завтрашньому дні.
От знаєте, друзі, перше враження, от я дуже топлю завжди за те, щоб в салоні було багато кнопок, різних індикаторів. Ну, але тут, ну, трішечки перебор. Знаєте, коли перед тобою 5 різних шкал приладів, коли тут є ще й мультимедіа, тут купа клавіш, які стосуються звуку, тут купа клавіш по клімату, переключенню режимів поїздки. Ну, коротше, виглядає все якось дуже складно, коли ти лише перший раз сідаєш за кермо цієї тачки, то якось перенасичено всю інформацію, але, ну, мені здається, що з часом, звичайно, звикаєш. Дуже мені подобається оцей годинник на центральній консолі. Знаєте, це якась така деталь, яка доповнює машину і постійно нагадує вам, що, ну, ви керуєте Porsche. Але, тим не менш, мені не подобається, що тут по салону є декілька вставок, і отут поруч з годинником також, під слонову кістку. Ну, виглядає якось, знаєте, як вигорівший якийсь пластик, вигорівший білий колір, і є тонка межа між оцим от і просто біжевим, який досить солідно виглядає в будь-якій автівці. Дизель, звичайно, який у нас тут під капотом, ну, це далеко не кращий вибір для люксової автівки. Чесно кажучи, ніколи б не купував от вишукану якусь машину бізнес-сегменту з дизельним двигуном, тому що, ну, це підвищені вібрації, особливо з часом, великими пробігами. А це велика шумність, і жодна шумоізоляція не зможе отак от захистити вас від цих сторонніх звуків, якби у вас був просто бензиновий мотор. Тому, звичайно, тут, ну, на колір та смак товариш ніяк, але тим не менш я би все ж обрав бензинову версію, наприклад, там вже від там 4 літрів. Оце краще рішення, яке може бути для Porsche Cayenne. Посадка мені дуже подобається в машині, от особливо сидіння. Знаєте, вона таке і максимально комфортне водночас, і з іншої сторони, воно спортивне. Тобто тут дуже хороша така бокова підтримка, воно тебе, в принципі, так зажимає, що якщо ти вирішив поганяти на своєму 3-літровому дизелі на 200 там чимось 40 лошадок, то в тебе є всі можливості для цього. Щоправда, динаміка, звичайно, 7,5 секунд до сотні або й менше, ну, нікого, окрім тебе, не вразить. В цій автівці є досить багато різних режимів поїздки. Тобто, по-перше, це спортивний режим. Звичайно, що тут є різні фішки в допомогу вам в керуванні, якщо ви хочете їздити десь по бездоріжжю, проте я би не радив, чесно кажучи, на цьому автомобілі виїжджати кудись дуже далеко. Хоча якесь невеличке бездоріжжя, ну, звичайно, що можна, все ж таки це позашляховик. Ну і є ще більш такий економічний режим, щоправда, не знаю, наскільки це раціонально, чи він дійсно щось робить, чи це лише якась така фікція. Ну, проте такі кнопочки тут є, а якщо ви полюбляєте там переключатися між різними варіантами поїздок, то це тачка для вас.
От щодо плавності ходу, ну, я очікував більшого. Насправді машина, коли ти їдеш по якимось там ухабах, ну, відпрацьовує їх так, от ніби тачка бізнес-сегменту десь з кінця 90-х. Знаєте, просто вже стільки є різних систем стабілізації, допомоги в керуванні. Я розумію, що тут нема пневмопідвіски саме в цій версії, та тим не менш навіть на пружинах, ну, машина має якось краще їхати, трішки м'якіше. Навіть мій Cadillac, який на порядок дешевший був салону, ніж оцей от Porsche Cayenne, він набагато краще відпрацьовує різні ухаби, хоча і це теж не зразковий показник. Ну, але загалом враження таке, що, ну, навколо тебе купа різних фішок, опцій, ти сидиш у хорошій машині з якісно оздобленим салоном, яка виглядає цікаво, в принципі, ну, непогано керується, дійсно має якісь базові технічні можливості. Ну, якщо ви хочете собі купити таку машину, то я би радив це зробити, але трішки в іншій модифікації. Ну, такого двигуна для неї замало. Чи купляти його чи ні, я думаю, що от БУ варіант якраз таки цікавий вибір, тому що машина вже максимально втратила в ціні, як би це не звучало, і ви можете купити її з суттєвою знижкою. Проте не варто довго засиджуватися за кермом, тому що, наприклад, 5 років посидите за Каєном, і він буде коштувати ще вдвічі менше. Тому, звичайно, що не найкращий варіант от з цієї точки зору, але от для якихось емоцій, для керування і просто насолоди цими опціями та комфортом, який пропонує машина, взагалі чудовий варіант. Ну, як бачите, в мене вже язик трішки заплітається, тому, друзі, давайте завершувати. А я дуже всім вдячний за перегляд, буду також вдячний за лайк, за підписку на канал. Не забуваємо клікати на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну і пишемо в коментарі ваші враження взагалі від машини, або якщо ви власник, то, звичайно, що ваш досвід експлуатації. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!